Сьогодні я хочу розповісти вам про книгу, яку недавно прочитала. Автор Вікторія Шваб. Незриме життя Адді Ларю.
Далекого тисяча сімсот чотирнадцятого року у Франції одна дівчина укладає фаустівську угоду, щоб отримати вічне життя. Але угода виявляється прокляттям. Тепер її забувають усі, кого вона зустріне на своєму шляху. Так починається неймовірне життя Адді Ларю, її приголомшлива подорож століттями і континентами, історією і мистецтвом, під час якої вона шукає спробу залишити слід у світі. Проте одного дня, триста років по тому, все змінюється, коли Адді в одній непримітній книгарні натрапляє на юнака, який пам'ятає її ім'я. Книга «Незриме життя Адді Ларю» Вікторії Шваб – це захоплююче і чарівне літературне явище. Від перших сторінок автор вплітає нас у виткану з красивих словесних ниток казку, де реальність межує з фантастикою. Адді Ларю – головна героїня, є мужньою і прекрасною душею, яка змушена жити у вічному тілі дев'ятнадцятирічної дівчини, не змінюючись роками. Її подорож у часі та просторі розкриває перед нами магію і загадковість світу, де реальність і фантазія переплітаються, немов невидимі нитки. Незриме життя Адді Ларю – це книга, яка проникає в саме серце, задає складні питання про час, самотність, сенс життя і вартість вічності. Вона залишить вас у роздумах, змусить переосмислити поняття часу та бути більш вдячними за кожну мить. Я рекомендую цю книгу усім шанувальникам фантастики, магії та роздумів про життя.
Також на моєму каналі є книги української авторки Алаіс, короткі містичні історії і оповідання Малетича Віталія. З вас підписка, вподобайка і залишити коментар. А якщо якесь відео вам сподобалось, можете поділитися ним в соцмережах. Буду щиро вдячна. Ваша Почуй мене.